Всіх вітаю, ви на каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас страва з дев'яностих, коли ще мало хто знав, що існує суші-бар, що таке суші та роли. Наші господині та господарі вже давно освоїли цю техніку і робили справжні українські роли. Для цього нам потрібно вафельний лист. Для зручності беремо квадратний, свіженькі сосиски і домашня пюрешечка. Пюрешечку робимо за своїм власним рецептом, щоб було смачніше. Так, першим ділом відкриваємо нашу пачечку з вафлями, беремо нашу вафельку будь-якою стороною, беремо пюрешечку. З приводу пюрешечки. Пюрешечку зварили, дали їй хвилинок десять-п'ятнадцять відпочити, щоб вона, так скажем, трішечки вистигла. Далі що? Беремо нашу пюрешечку і рівномірно тонким шаром наносимо по всьому нашому вафельному листочку. Так, ми намастили тонесеньким слоєм нашої пюрешечки на вафельку. Нам треба впевнитися, щоб наша вафелька почала розмокати, щоб вона стала еластичною, щоб ми могли скрутити наш рол. І, ну, це десь від тридцяти до хвилинки ви вже почувствуєте, як кажуть, бачите, вже все. Ось корж починає ставати еластичним і можна з ним буде робити все, що ми забажаємо. Беремо наших дві сосисочки. Я собі так розмітив, що дві якраз будуть на листочок. Кладемо. Можна навіть трішки, щоб виступило. Нічого страшного. І починаємо потихесеньку, помалесеньку піджимаємо, щоб він у нас такий був пружний, щоб не розсипався. І потихесеньку, помалесеньку отако підкручуємо, піджимаємо, підкручуємо, піджимаємо. І скрутили. Бачите? Все, наш рол готов. А, як кажуть, края вже за власним бажанням. Можна їх отак, як я зараз покажу вам, підрізати. Так, підрізали, сосисочку відклали, підрізали, сосисочку відклали. І можна буде в наступний рол запихнути. І беремо наш рол і запечатаємо края картоплею, щоб нічого не випадало, не висипалося. Якщо у вас буде сосиска менше, то цього можна не робити. Все, я буду поки крутити всі рольчики.
А далі будемо жарити. Переходимо до нарізання наших ролів. Як ви бачите, в мене вийшло п'ять ролів. Робимо із яєчок яєчний кляр, соль, перець, все гарно перебили. Як кажуть, це наша буде паніровочка. Беремо наш рол і нарізаємо. Нарізаємо, як кажуть, не товстими і не маленькими кусочками. Ну, десь в ширину, як ви бачите, одного пальця. Це приблизно та умовно. Починаємо нарізати. В цей час, поки ми нарізаємо та підготовуємо наш яєчний кляр, беремо пательню, пательню ставимо на плиту, щоб вона прогрівалася. Наперед не раджу нарізати всі роли, хай вони будуть краще всі скручені. І перед поджаркою ми їх нарізаємо, паніруємо та обжарюємо. Так не наробите собі шкоди <laughs> і лишніх проблем. Все, ну тут вже навпіл буде два побільше. Все, розрізали, ножик відкладаємо, переходимо до жарки. Поставили пательню, розогріли, беремо наш клярчик, окунаємо туди наші рольчики. Тако, яєчка не треба економити. Кажуть, окунули з двох сторон і викладаємо на пательню. Починаємо смажити на маленькому вогнику, щоб у нас не горіло, щоб у нас гарно все просмажилось.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us.
Обжарюємо з двох сторін по хвилині, по дві, в залежності від температури, яку ви виставили. Як ви бачите, в мене вже така золотиста шкариночка утворилася. Більше жарити їх не треба, щоб не пересушити, як кажуть. Все, вони вже готові. І беремо, викладуємо і жаримо наступну порцію. І так, народ, як ви бачите, наш сет справжній український готовий. Приготували, всі інгредієнти доступні. Легко, швидко готується, дуже смачно. Можна як і на свята, на кожен день, просто на вечерю. У мене воно розлітається, як, як ті гарячі пірожки. Ну дуже реально смачно. Так що всім крепкого здоров'я, смачного апетита, мирного неба. До зустрічі!